Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Показувала я зовсім нещодавно, як квітнуть тюльпани, і зараз їхня пора, зараз їхній час. В нас, принаймні, тут Львів, Львів, біля Львова недалеко. Але сьогодні обіцяють таку якусь дуже грозу сильну, і з вітрами, і, штор... і штормове таке щось навіть, то я думаю, що треба зафіксувати, піти ще раз, бо вони вже, звісно, що на той час, чи порівняно з тим відео, яке було, вони вже похорошіли, погарнішали, більш розкрилися, більше барв уже видно, і навіть ті, що були, вони так себе показують вже більш розкритими, і, відповідно, шкода буде, якщо той вітер і та гроза дещо підпсує, поламає там, чи, чи розтрусить цю красу, і я не сповна її покажу, як вона була. Ось, тут в мене мікс, як я казала, я вже посадила тут років їх три тому чи два. Цього року, так, цього року це вже буде третій сезон їхній тут, і їх вже пора викопувати. От, і от висаджувалися, хоча й не помічала їх по сортах, по барвах, але так виявилося, що навіть, ну, як викопуються десь цибулинки разом складаються, так і висаджувалися, що вони от навіть погрупувалися. Але не, не продумала я, знову ж, не, не, тому що не помітила і не продумала, як їх гарно поєднати по барві. Тому не всі барви поєднуються, але загалом тюльпани, я люблю такі групові насадження, масові такі насадження, вони тоді дуже-дуже ефектно виглядають. Та й будь-яка квітка, ну просто троянда, це її посадиш, кущ якийсь густо квітучий, він заквітне один, і це вже дуже гарно і дуже так феєрія така. А тюльпан, якщо один чи три посадиш, він такого не дасть ефекту, тому треба, щоб був ефект, треба, звісно, масовість так повторювати і побільше висаджувати. Ось, тому так, тому зараз ще досить рання година, і вони в такому напіврозпуску або ще закриті від ночі, тільки починають прогріватися, бо сонце якраз потрішку прогріває вже от, повітря, і вони будуть розкриватися. Але мені подобаються і отакі в напіврозпуску. Звісно, це така форма, коли вони ще закриті, це є, ну, форма флористичного магазину, так, звісно, вони продають там в такому стані, коли ще вони не розпустились, тоді вони більш привабливі і більш, мабуть, що ходові. От, ну, а в нас в квітнику то вже ми спостерігаємо, які вони можуть бути на різних етапах відкриття і при різній погоді. Поєднувати тюльпани, звісно, теж можна тут, які в кого смаки. Хтось любить поєднувати контрастно, хтось любить робити ем, там темні кольори з темними, жовті з жовтими, білуваті з білуватими, чи там кремові. Тобто, так як і будь-якої квітки, так як і троянду ми всі по-різному собі уявляємо поєднання, так, звісно, і тюльпани також по-різному уявляємо поєднання. Так, в мене в деяких місцях вийшло, що от поєдналися темно-фіолетове світло-фіолетовим, і в трояндах я таке люблю. В мене, мені дуже подобається, що в мене поруч ростуть Домен Дітьє і Олівія. Там дуже схоже, ну, якби, схожий принцип по барві, як отут зараз в фокусі тюльпани, темно і світло, тільки не фіолетовий, а рожевий. От, тут в кадрі з темних це є Negrita Double, це є досить потужний тюльпан, він, я думаю, що підходить і на зріз. Цього року він не в усій своїй красі через ті коливання температурні, через ті зворотні такі гарні, добрячі заморозки, сніги і так далі. Насправді вона, квітка цього тюльпана, вона може бути більша, може бути тюльпан сам вищий, квітка може бути більш сформована, більш набита, аніж тут зараз є. Тут я не пам'ятаю сорту, червоний сорт, дуже гарний, True Love, точно флористичний, і ось уже пішла, чи то перезапилення, чи оця вірусна штука, треба викопувати точно оці, і я їх викопаю, добре, що зняла, бо може би і не помітила так швидко. От перезапилення чи вірусне, хоча і, і, ідеально воно якби, як ніби сортність, бо тому що кожна, ні, ну не кожна все-таки, але от є пелюстка чітко посередині, чітко посередині, е, он одна пелюстка жовта, то тут поруч жовті, Sunlover, якщо я не помиляюся, він теж, оцей жовтий, він починає квітнути цілком жовтим, цілком-цілком жовтим. Ось оце ще вони також. Потім під час виквітування він набуває червонуватості і міняється до, до жовто-гарячого, до помаранчевого. І ось оцей, оця квітка, і там далі покажу потім, вони якраз в цьому перехідному етапі. Тут уже видно, що потемнів жовтий, що з'явилися червоні такі мазочки, натяки, і от він переходить вже до наступного свого етапу, того жовто-гарячого. І кажу, не знаю, чи це через те, що от якась схильність, чи це все-таки вірусність якась, але не буду ризикувати, все-таки утилізую той е, підозрілий, так? Але загалом цей сорт червоний, True Love, він дуже-дуже гарний, це є флористичний сорт, прекрасний. Правда, не знаю, чи камера фокусує, червоний колір дуже тяжкий для камери, ну, чи, чи світлини, чи знімати відео, дуже тяжкий він для передачі.
От. Тюльпан, квітка висока, така дуже висока, дуже витончена і, і дуже довго тримається. І коли от якраз як буде під вечір гроза там чи після обід, то він потемніє, він стане таким густим, густим червоним кольором, дуже-дуже-дуже так ефектно це виглядатиме. Тріумф Mango Charm, це оця краса, ну і ось отам полосатість, <clears throat> чи то така, вже він покоралов... зробив більш, зробився більш кораловий. Він коли починав, він був не такий, він був, там і персиковість була, і абрикосовість була, зараз він уже перейшов у рожевуватість, таку в рум'янець. Так, початкова його барва вже, ну, не те, що втратилася, але змінилася. От, і, відповідно, він уже стоїть добре, з тиждень стоїть, погода підходить, тип квітки підходить, чи то такий тип квітки, що, що квітне досить довго, тримається досить довго і виглядає дуже, дуже гарно. Що я дивуюся, тюльпани – це є прекрасно. Тюльпани зараз буяють і квітнуть, і пахнуть, звісно, тішать нас своїм розмаїттям барви, але що мене дивує, це півонія. Один день я не була біля своїх квітів, і я просто не пізнаю, це щось неймовірне, це просто та півонія, ну, ну це така сила, я не знаю. От, чи це тому, що спричинено оцими погодами, так, що їх притлумило, той ріст їм повпливав, оцей мороз, оці сніги, і потім, коли вони тільки відчули тепло, вони аж, як от людина, так, аж набирає повні груди повітря і все, і вже не зупинити, просто нереально зупинити, чи що, але їх не впізнати, ну не до впізнання. Кажу, за день, наскільки вони витягуються, витягуються це одне, наскільки ж пуп'янки також підростають, вже деяких тріснули, вже наступне відео, я так припускаю, що я буду вже півонію якусь показувати надранню першу квітучу. І, і водночас півонією квітне ботанічний тюльпан. Це просто для мене якесь цьогорічне таке відкриття шокове, неймовірне щось і дуже цікаве з точки зору природи і тих термінів квітування. Ще краса, ще краса. Треба, кажу, якщо цікаво, сорти я спробую знайти, але мені здається, що оцей він такий досить швидко можна знайти, що це за сорт. Купляла давніше, десь треба подивитися. Я пам'ятаю, в кого я купляла. Треба пошукати ті записи, якщо історія в Фейсбуці зберігається, то можна буде віднайти, попідписувати, що це за сорти. І ось ще один Sunlover, який ось ем, міняє вже в процесі зміни свої барви. Тобто вони ж всі посаджені в одному місці, всі посаджені в той самий там день, точно, кілька хвилин різниця між висадженням, але бачите, деякі З того ж самого сорту, з тої ж самої закупки, вони ще жовті-жовті, а деякі вже ось чітко помаранчевість проявляють. Ось так цікаво. Ще один куточок True Love. Дуже мені сподобалося, коли я купляла, я побачила на картинці, як виглядає цей сорт. Він і на картинці дуже гарний, і вживу дуже гарний. Не завжди, не завжди, чи то тюльпани, чи то троянди, чи будь-яка квітка збігається. Ось такі уявлення, які базуються в нас на основі картинки. І потім, коли ми висадимо, то, то і воно розквітне, так, от буває так, що воно не те, трішечки не те, що ми собі уявляли і планували. А тут ні, тут повністю виправдано мої сподівання і уявлення. Краса, ось цей ось жовтий дуже цікавий, жовто-зеленкуватий. От бачите, він на, на сонці я його знімала, він був такий розкритий повністю, і він був як зірочка, як морська зірочка, як нарцис, ну, такий розкритий, розчахнутий весь. А зараз ще він не встиг розкритися, бо ще рання година досить для квітів. Е, от, і він в такому стані е, напіврозпуску, напіврозкриття, і вже інакше виглядає. Виглядає не так ефектно, як в розкритому своєму стані, як на мене. Ще не всі квітнуть, до речі. Отут поруч ще буде квітнути теж така цікавинка рожева, фуксієва, то не рожева, а така яскрава, яскрава фуксія, такий неймовірний гарний колір, соковитий, насичений, прекрасний колір ще заквітне. І ще такий зеленкуватий заквітне, зеленкувато-білий ще. Ще так, звісно, тюльпани ж так, півонії, троянди і так далі, вони є різного терміну квітування. І це дуже добре, що можна продовжити цю феєрію, цей бал в саду. І спостерігати цю красу і насолоджуватися нею. Як у вас зараз з тюльпанами, що квітне? Ботанічні цікаво, хто має, хто любить, як відквітли вже чи ще ні. Бо в мене вже майже відквітли, ще один сорт такий дрібнесенький, якраз розкрився, але от кажу, не впевнена, як... Хоча ботанічні мали би добре, я думаю, перенести таку негоду, вони все-таки при землі, навіть якщо трішечки похиляться, потім найімовірніше матимуть силу піднятися. Я більше переживаю за такі високі, от, пагони то в них грубі, пагони то в них міцненькі, але вони дуже легко ламаються. От якось так невдало буває, візьмеш, і він вже зламався, той пагін, незважаючи на те, що він грубий досить. Ну, оця, оця ця фуксія, от бачу, якраз розкрилася, здеформована. Здеформована, не показує всю красу, на жаль, через оці не витримала, не витримала. Так, багато, багато все-таки частина, частина тюльпанів, частина сортів не витримала ті погодні перепади, стрибки і показує не всю свою можливу красу. Ну і класика, Тюльпани, я думаю, в багатьох такі є, ростуть, дуже гарні, коли вони закриті. Жовтий звичайний тюльпан з величезною квіткою. Звісно, якщо це букет, то це дуже ефектно би виглядало. От, і коли він закритий, це одна краса. Коли він відкритий, це зовсім по-іншому виглядає, але в будь-якому випадку виглядає неймовірно і прекрасно. Там в мене агроволокно, запитаєте, може, то не троянди. Ні, <laughs> троянди вже давно розкриті, обрізані. То в мене розсада, там я її готую до висаджування в ґрунт, загартовую потрішку. Тому так, ось така, така краса. І там ще є теж тюльпани, сон-трава, сон-трава. Вже відквітнув один ботанічний новий, Престанс Шогун. І скоро, скоро, скоро почнеться півонія. Неймовірна, буде буяти, буде теж тішити. Як у вас, до речі, чи ви теж спостерігаєте, як півонія просто рвонула? От мені дуже цікаво, чи у вас теж таке є, що квітне і півонія, і квітне водночас ботанічний, або інші якісь, не знаю, які ще квіти. В мене, ну, не так зараз багато аж квітне, ще доцвітає горицвіт, горицвіт весняний або жадоніс, тобто от прямо дуже багато так ще не квітне, водозбір чи орлики ще тільки набирають, ще ні-ні. От, ну та, сон-трава. Цікаво, кажу, як у вас, що вас дивує цьогоріч в тих, не знаю, поєднаннях, в тих, що з чим водночас квітне, чи щось теж у вас таке незвичне якісь є спостереження, і ви думаєте, як таке можливо, я ж такого ніколи не спостерігала чи не спостерігав.
Ніколи я не була в Нідерландах, в тому саду Кейкенхоф. І дуже хочу туди потрапити колись. Ну, це, мабуть, мрія кожного квітникаря, кожної людини, яка закохана в квіти. Та й не тільки закохана, я думаю, що просто навіть якщо потрапити туди, то ніхто не лишиться байдужим, і це буде просто враження на все життя. От, цікаво, хто з вас був, хто планує, хто відвідує. Ну як, я думаю, там вже повним ходом, якщо в нас квітне, то там. Розкажіть, поділіться своїми враженнями. А які, може, ще є сади такі цікаві, неймовірні? Тюльпанові поля сади, поля, так. І точно є в Україні щось. Точно Добропарк є в Україні з тюльпанами. І ще мені десь писали в ботанічному саду, і я забула, якщо я добре пригадую, це Кропивницький чи Кривий Ріг. Що там теж дуже багато тюльпанів розквітло в ботанічному саду. Дуже цікаво мені буде почитати. Розкажіть мені про ваші такі цікаві подорожі і спостереження. Дякую вам за увагу, дякую за перегляд. Діліться, що у вас, як у вас. А вам до наступних відео. Всім па-па!